Марафон привітань двадцять двадцять два – творчий проєкт, ініціатор якого – міський департамент освіти і науки. Підтримали ідею Центр професійного розвитку педагогічних працівників та криворізькі заклади позашкільної освіти. Творчий флешмоб від освітян має кілька етапів. Перший стартував ще на початку вересня.
Пропонували нашим учням і вихованцям усіх закладів освіти нашого міста долучитися до привітань учителів, вихователів, керівників гуртків, тренерів-викладачів, просто викладачів, помічників вихователів, ну, абсолютно усіх, хто має дотик до освіти. А на першому етапі нам надійшло близько ста п'ятдесяти відеоробіт у трьох номінаціях.
Музична, літературна та медіатворчість. Саме в цих напрямках на кожному з етапів змагаються за призові місця учасники флешмобу. Серед них як дошкільнята, так і школярі та студенти.
У трьох номінаціях визначені свої критерії оцінювання. У нас є часові межі, так, які ми просимо не порушувати кожного відеономеру. Ми оцінюємо, звичайно, виразність, яскравість, емоційність, доречність використання музичного матеріалу і відеоряд, і відеосупровід, якість монтажу, стабільність так само самого зображення.
Сьогодні завершується другий етап освітянського флешмобу. Його учасники вітали захисників і захисниць України.
Ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси.
Станом на вчора на вечір ми мали двісті п'ятнадцять робіт. Сьогодні роботи продовжують надходити, і ми продовжуємо їх переглядати для того, щоб відібрати кращі з кращих і передати на телеканал «Рудану»
Далі наступні етапи.
до дев'ятого листопада, Дня української мови і писемності, тому що ми в першу чергу ставили собі мету, це все ж таки патріотичне виховання учнівської молоді, так, залучення до джерел і літературної творчості, а якщо це медіатворчість, історичної, до Дня Збройних сил України. І так собі вже думаємо, що, мабуть, наймасштабніший етап і найбільше робіт буде це новорічно-різдвяні свята.
Кращі роботи учасників криворіжці зможуть побачити в ефірі телеканалу «Рудана». Переможців оберуть по завершенні всіх етапів марафону. Та вже зараз організатори відзначають, є творчі роботи, що заслуговують найвищих балів.
Мені запам'яталась, наприклад, робота Криворізького ліцею-інтернату з посиленою військово-фізичною підготовкою, де хлопці, так, які готуються стати кадровими військовими, наскільки душевно декламували поезії, висловлювали свої думки. Ну, робота, яка мене зачепила насправді.
Висловлюємо вдячність усім, хто захищає Україну. Вшановуємо пам'ять тих, хто віддав життя за її волю та незалежність. Вічна слава воїнам!
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.